Будемо добрішими. І, знаєте, якщо ми не навчимося прощати, нам буде дуже важко жити. І якщо ми не будемо прощати, Бог нам не простить. Тому давайте любити, прощати, терпіти і йти вперед, і будемо добрішими. Давайте повторимо слова. Давай з тобою будемо добрішими. Я вас не чую. Давай з тобою будемо добрішими. Давай, ви кажете. Ми на землі живемо не завжди. Не завжди. Давай з тобою станемо сміливішими. Ти руку для примирення протягни. Молодці! Ти руку для примирення. Будемо добрішими. Ісус сказав, що ми повинні бути як діти. Давай з тобою будемо добрішими. Ми на землі живемо не завжди. Давай з тобою станемо сміливішими. Ти руку для примирення протягни. Давай з тобою будемо добрішими. Ми на землі живемо не завжди. Давай з тобою станемо сміливішими. Ти руку для примирення протягни. Навчитись прощати велика сила, забути образи, все те, що наболіло. Хтось заздрить тобі, що ти купив нову машину, а хтось навчився радіти з тими, хто радіє. Добре навчитись плакати з тими, хто плаче, навчитись співчувати тим, хто сьогодні страждає. Не заздри успішним, сам стань успішним, не будь ледачим, не ховай свої мрії в ящик, важко в навчанні, легко в бою. Віддай свою молодість на служіння Творцю. Давай з тобою будемо добрішими, ми на землі живемо не завжди. Давай з тобою станемо сміливішими. Ти руку для примирення протягни. Ще раз приспів. Давай з тобою будемо добрішими. Давай з тобою будемо добрішими. Ми на землі живемо не завжди. Давай з тобою станемо сміливішими. Ти руку для примирення протягни. Навчитись прощати всіх людей. Нам потрібно це. Ти втомлений життям, важко йти проти течії, наче голодний вовк, блукаєш в холодному полі, не знаєш, що робити, щоб змінити життя. Так легко здатись без бою, стати пасивним, але ти повинен своїм життям керувати. Не дай страху свої мрії паралізувати, забуваючи те, що Позаду, простирайся вперед. Кожен день дає вибір, свобода чи смерть. Правильний вибір ти можеш зробити. Для цього не забудь Біблію відкрити. Це інструкція для нашого життя. До речі, частіше читай її. Мудра людина володіє собою, відважна людина не здасться без бою. Тебе ображають, а ти посміхаєшся, про тебе говорять погано, ти далі робиш добро. Той, хто шукає любові, не згадує про провину. Інколи наша гордість заважає прощати. Той, хто шукає любові, перший подзвонить. Справжня любов боляче не робить. Будеш діяти — переможеш. Полінуєшся — програєш. Як каже, слона можна з'їсти по шматочку. Все велике розпочинається з малого. Давай з тобою будемо добрішими. Ми на землі живемо не завжди. Давай з тобою станемо сміливішими. Ти руку для примирення протягни. Навчитись, навчитись прощати всіх людей. Нам потрібно це в житті. Ще раз. Навчитись прощати всіх людей. Нам потрібно це в житті. Давай з тобою будемо добрішими. Ми на землі живемо не завжди. Давай з тобою станемо сміливішими. Ти руку для примирення протягни. Ти руку для примирення протягни.